Кабанішка. Опа. Настоящий окунь нашого ка ве ха. Привіт, друзі! Всіх вітаю на каналі Bream Catcher. Сьогодні ми приїхали на кригу, на київське водосховище ловити ось таких от велетенських окунів. Їх сьогодні буде багато, тому приєднуйтесь та приємного перегляду. Поїхали!
Виїхав я зранку десь в районі п'ятої години. Ну, там у нас була така хитра операція, мені потрібно було заїхати до себе в село, зустрітися з Артемом, пересісти на іншу машину і на його машині вже видвигатися на точку. От, загально ми проїхали десь сто десять кілометрів в одну сторону. З, з цією пересадкою, яка в мене відбулася, по часу у нас це вийшло майже дві години. По прибуттю на місце людей, в принципі, було небагато, але парковка там, де загально всі ці машини стояли, було там десь машин тридцять, напевно. От, у кожній машині приїжджало там по три-чотири чоловіки. Зібрали своє спорядження, видвинулися на точку. А, йшли ми спочатку по кризі, потім дерлися через якісь хащі, де там були, була крига, вода, земля, камиші, там ці все, там трохи треш-контент у нас було. Треба було пішки пройти десь кілометрів два по кризі через ці хащі. Ну, ми пройшли, там хлопці казали, що якийсь острів ми переходили, але в цьому році води було реально багато, той острів затопило, на острові було майже до коліна води. При-, приходилося йти через камиші з кригою, яка намерзла на камиш, і вона місцями провалювалася, і приходилося йти дуже обережно. На, е, всі речі несли ми з собою на санчатах. От, ну, якось так. Коли вже вийшли, коли ми вже вийшли на відкриту воду, е, я побачив цей краєвид, це, це, чесно вам сказати, не передати словами. Просто не передати словами. Безкрай простор льоду, і навіть не видно того іншого берега, ти дивишся, наче, наче море якесь перед тобою замерзло в кризі, і ти йдеш, і як для людини, яка перший раз взагалі туди приїхала, це було просто трешово. Я реально не розумів, де можна ловити тут якісь, якихось окунів, де їх там можна було знайти. Там такий простор, що, наприклад, якби я приїхав сам, не знаючи місця, то Бо це би було б його знайти там реаль-, нереально. Як взагалі відбулася ця рибалка? Зізвонилися ми з моїм другом Артемом. Він на цій рибалці виступив у мене в ролі гіду. Коли ми вже вийшли на відкриту воду, він вже знав, куди йти. Ми вже йшли прямо туди на першу точку, а, ловити, шукати взагалі рибу. По прибуттю на першу точку а, ми прийшли, Артем сказав, так, все, тут стаємо, бурити. Я йому кажу, добре, де бурити? Він каже, ну бури, де, де бачиш, там і бури. Він тоді дав мені балансир Lucky John Baltic четвірка в колір сорок п'ять аш, якщо я не помиляюся, з таким трійником. На ньому була темно-зелена капелька така, от, з підвісочкою такою. Вудка в мене була, в принципі, Fishing Roy. Котушечка в мене була від флагману Фрізі, нуль чотирнадцята ліска фудовська. Ну і тут в одній з лунок сталася ця перша покльовка.
Есть. Ух ты, кабан. Ніфіга собі. Кабанишка, бля.
Опа. Настоящий окунь нашого ка ве ха. Подивіться, друзі, та тут пів кіло, тут більше навіть, напевно, чи пів кілограмів сімсот. Фу-фу-фу-фу.
Просто дивіться, який.
Монстр, яка щека. Гарний. Взагалі пушка просто. <laughs> Я таких окунів ще не бачив. вісімсот двадцять грамів окунь спійманий на балансир. Це для мене був рекорд просто. Блін, ну це було класно. Покльовка така була. Це один перший і один такий величезний. Це просто треш.
Ну, це таки трохи менше. Красавчик такий, та. Ти шо? На довгій паузі взяв. Гарно. Це кабан. Та ти шо? Я таких ніколи в житті не ловив.
І ще декілька обходів я зробив, трошки спробував розбурити це місце, але клювань так тоді я й не побачив. Потім у нас е, трапився реально великий провал, десь години на півтори. Ми пішли на другу точку.
Єсть. Оп, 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 оп. Ух ти, цей навіть в лунку не лізе. Ху-ху-ху, ху-ху-ху, ху. Ти ж, ти, ти, ти. Ти. В лунку не лізе, не лізе в лунку. Чітко.
Тихенько так взяли, одну затягли.
Я зрозумів тебе. О, диви, який та ось твій братик, ти вже. Дивіться, друзі, та ти що? Прям в шахту.
Дивіться, який справжній окунь ка ве ха. Та ти що? Це монстр просто. Я таких взагалі перший раз в житті ловлю. Це просто пушка.
Сама краща проводка, яка в мене тоді працювала, це три швидких підкиди з невеликими паузами. І після третього підкиду невелике похитування, і буквально одна довга пауза, і після цієї довгої паузи йшло клювання. І тоді я потрапив реально на таку невелику зграю, і з тих лунок я встиг спіймати іще п'ять штук.
Це був тільки що покльовка. Ще один є. Опа. Та ти що? Сюди. Гарний, гарний. Швидко треба добивати. Підняв носом тоді. Цей же.
І після того, як я знімав уже того першого окуня, я скидував балансир відразу в лунку, і відразу йшло клювання, і просто три чи чотири штуки я піймав з двох лунок. Секунд максимум тридцять між покльовками, тому це все треба було робити швидко, і ця тактика реально вона тоді спрацювала.
Це або водоросля, або щось незрозуміле.
Ще один, так. Це була покльовка. Оце невеликий. Оп. Маленький. Це була покльовка, не водоросля. Він промазав. Швиденько добираємо те, що є. Оп. Так, бачите, це водоросль. Єсть. Сюди, йди, йди, йди. Оце кабан. Оце кабан. Ах ти ж. О, друзі, погляньте. Лапоть який. Тільки подивіться. Кабанюра. Це воно. Єсть. Швидко з ним добиваємо. Хто там у нас ще є? Хтось ще повинен бути. Сто відсотків.
Придавив. Оп. Раз. Есть ще один. Той казав. Піде. Гарний такий. Добиваємо, повинен бути наступний. І потім уже десь під кінець дня, ну як під кінець дня, і десь уже ближче до першої години ми побачили, що люди почали вже потроху тікати.
Придавив.
На льоду залишились ми, там ще й декілька людей, там десь так поодинокі люди ходили, там то там, то там. Ну і окунь просто або він закрив рота, або він пішов з точки, ми цього не знали, у нас камери підводної не було, щоб подивитися. Пробували ми ловити і на балансири, хлопці пробували на якісь трикутнички ловити, на якісь капельки, на якісь безмотилки, але все було безрезультатно. Бачили ми там десь люди ловили поодинокі окуня, але він був весь такий невеликого розміру, грамів до двохсот, такі сто п'ятдесят двісті, ну такі невеличкі. От, а загалом таких, щоб монстрів більше на льоду ми не бачили. Дивіться, який капан мені потрапив. Дивіться, який ящик, а який окунь. Тільки подивіться на нього, друзі. Та ти що? Це лопата, я понімаю. <laughs> Ось все трошки підловив за ранок. Нормальні такі. Ну дивіться, щоб ви розуміли, це моя нога. Ось хлопчики відпочивають. Ха-ха-ха. Нормально, нормально. Це ще поки ранок, продовжимо рибалити. Ми пішли з того місця, бо там нас трошки оббурили. Та й окуні там закінчились. Перейшли на нове, зараз спробуємо ще тут половити трохи. Ну і вже десь, напевно, пів другої дня ми вже почали збиратися і вже знову поверталися назад. Погода вже в той день пішла трохи в плюс.
Е, те місце з камишами, де ми проходили по цій стежці, по острову, трохи вже підтаяло, нам е, прийшлося про, проходити те місце вже трохи на екстрімі, на екстримі, тому що той лід, який там він був, почав вже дуже сильно ламатися, і ми вже по стежці йшли майже по воді. Повертатися додому, чесно, не хотілося. Таких окунів я ніколи не бачив, я, напевно, ще колись туди повернуся. Ну, загалом я спіймав вісім штук. Загальна вага була чотири кілограми двадцять грамів, аж цілих. А самі більші були це три штуки. Один вісімдесят, вісім, один був вісімсот двадцять грамів, другий був, був сімсот тридцять грамів і третій був шістсот п'ятдесят грамів. А всі інші були такі чотириста, двісті п'ятдесят, триста грамів. От, загальна кількість була вісім штук. Ну, я вважаю, що для першого разу, для людини, яка ніколи так не рибалила, не бачила такої риби, я думаю, цей результат був просто пушка. Так що, друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі на наших водоймах.